Добрий день всім присутнім. Сьогодні я хочу зупинитись на основних питаннях, на основних моментах, які повинні враховуватися при прийомі і оформленні заяв як на облік до реєстру пільговиків, так і на заяву на призначення пільг. Хвилинку, я підключаю презентацію. Насамперед, як ми вже знаємо, подати заяву на призначення пільг може особа, яка перебуває на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільги. І це передбачено пунктом 3.1 порядку надання пільг на житлово-комунальні послуги, придбання твердого палива і скрапленого газу, затверджено постановою Кабінету міністрів 373. Яка ж інформація обов'язково включається до реєстру? Насамперед, це дані про пільговика. Це прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податку, або якщо немає, є відмова від коду, то це паспортні дані, також реквізити документу, що підтверджують право на пільги. Хочу наголосити, що особа, коли подає заяву на призначення пільги і на облік до реєстру, обов'язково повинна надати оригінал документу, який посвідчує особу. Чому це обов'язково? Тому що навіть якщо ми знаємо цю особу, чи навіть у нас є дані про цю особу від попереднього звернення, якщо ми неправильно внесемо прізвище, ім'я по батькові, чи так само код, це призведе до того, що ми не зможемо опрацювати цю заяву, це буде або повернення, або відмова у призначенні. Тому що при опрацюванні звернення у нас йде превентивна верифікація даних, персональних даних щодо відповідності цих даних в державних реєстрах. Наступне, що обов'язково ми заносимо в заяву, це реквізити документи, що підтверджують право особи на пільги. Зазвичай право особи на пільги підтверджує посвідчення, хоча в деяких випадках це може бути і довідка, в тих випадках, коли законодавчим актом не передбачено видачу посвідчення особи. Якщо, наприклад, ми говоримо про закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, то відповідно до цього закону основними документами, один із документів, який надає особа для підтвердження свого статусу і, як відтак, право на пільги, це може бути або електронне посвідчення ветерана, воно формується через застосунок «Дія», зразу ж коли особі встановлюється статус і вона включається до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Також це може бути паперове посвідчення, яке видається особі за його бажанням. І відповідно до змін з грудня 2024 року, які були внесені постановою 1420, також до документів, до переліку документів, які підтверджують право на пільги відповідно до цього закону, є і витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Посвідчення також передбачаються і для осіб, яким статус встановлюється відповідно до закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції, деяких інших осіб. Це широке коло пільговиків, вони навіть не всі тут зазначені. Щодо вдів і вдівців таких категорій осіб, то законодавчим актом цим не передбачено видачу посвідчення таких особах, тому в даному випадку уповноважений орган видає довідку, в якій зазначається, що особа є вдовою ветерана військової служби чи ветеранів органів внутрішніх справ тощо, і має право на пільги відповідно до законодавчого акту. Єдиний орган, який нам не видає довідку, це Служба безпеки України, то в такому разі для того, щоб надати можливість особі вдові чи вдові ветерана Служби безпеки України право на пільги, це може бути свідоцтво про шлюб, що підтверджує, що це дружина, потім свідоцтво про смерть ветерана Служби безпеки України, і також посвідчення, яке підтверджувало, що це був ветеран Служби безпеки України. Посвідчення видаються відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Всі ці посвідчення довічні, це і постраждалі першої, другої, третьої категорії, а також і видаються посвідчення вдовам, вдівцям померлих осіб першої, другої категорії. Звичайно, це за тією умови, що смерть пов'язана із наслідком Чорнобильської катастрофи. Хочу звернути увагу на законодавчий акт про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до цього законодавчого акту передбачено три типи посвідчень. Посвідчення видається безтерміново батькам, матері, батькові, матері, дружини. Також це може бути повнолітня дитина, яка визнана особою з інвалідністю з дитинства і термін інвалідності якої безстроково. Також ця дитина має право на пільги. Це видаються посвідчення із терміном дії безтерміново. Якщо дитина до 18-річчя, то дитині видається посвідчення дитини військовослужбовця, який загинув, помер чи пропав безвісті під час проходження військової служби. І в даному випадку це посвідчення має термін дії. В самому посвідченні зазначено, що термін дії посвідчення діє до повноліття дитини. Тобто, коли ми заповняємо заяву, зазначаємо реквізити і термін дії посвідчення, ми обов'язково прораховуємо, коли дитина досягає повноліття, і це і буде термін дії посвідчення.
Також є посвідчення, яке видається повнолітній дитині, особі з інвалідністю з дитинства, військовослужбовцю, який загинув чи помер під час проходження військової, чи пропав безвісти під час проходження військової служби, якщо встановлено термін, встановлено строк дії інвалідності. В такому разі в посвідченні зазначається термін, до якого діє це посвідчення. І на це слід звернути увагу, коли ми заповнюємо заяву на пільги. Хочу звернути вашу увагу на посвідчення багатодітної сім'ї. На моменті, коли ми заповняємо заяву на призначення пільги багатодітним сім'ям. Як ми знаємо, саме поняття багатодітна сім'я визначено законом України про охорону дитинства. Це чоловік і дружина, які перебувають в офіційному шлюбі і виховують, проживають разом і виховують трьох і більше дітей. Дитина в даному випадку вважається дитина, яка не досягла повноліття, тобто до 18 років. Також може в багатодітну сім'ю включатися і дитина, якій вже виповнилось 18 років, але яка вона навчається на денній або дуальній формі навчання, але це не довше, ніж до досягнення 23 років. Основним документом, що підтверджує право багатодітної сім'ї, є посвідчення багатодітної сім'ї, і це визначено постановою 209 2010 року. Так от, ось те коло осіб, які включаються до багатодітної сім'ї, інформація про таких осіб зазначена в посвідченні. Значить, якщо даної особи в посвідченні немає, ми не можемо цю особу зазначати в заяві у складі сім'ї, на яких поширюється пільга. До прикладу, чоловік і жінка перебувають в цивільному шлюбі, і от вони вирішили зареєструвати свої шлюбні відносини, і дружина подає заяву і включає свого чоловіка в заяву на пільги. Оскільки чоловіка немає, інформації про чоловіка немає в посвідченні, то сам перед ми повинні повідомити особу, що вона повинна звернутися до органу, який уповноважений на видачу посвідчень, щоб інформація вже про чоловіка була внесена в посвідчення. Тільки тоді таку особу ми включаємо в заяву. Може бути діаметрально протилежний випадок. Наприклад, були шлюбні відносини між чоловіком і жінкою, вони розірвали свій шлюб, і дружина подає заяву і, звичайно, не включає інформацію про батька. І виникають питання, де дійсно батька. Звичайно, заява така повертається для вияснення всіх обставин. Тому і в такому разі повинна заявниця підійти для того в орган, уповноважений орган, щоб було внесені зміни до посвідчення. Це або нове посвідчення можуть видати, ані просто вилучити інформацію про батька.
У нас є велике коло осіб, які користуються пільгами за професійною ознакою. Це педагогічні медичні працівники, які працювали в сільській місцевості, проживали в сільській місцевості і на даний час проживають в сільській місцевості. Це і працівники закладів культури, і бібліотек, а також ті, які працювали у сфері захисту рослин. Так от, даній категорії осіб посвідчення, видача посвідчення не передбачено. Але ми маємо спільний наказ Міністерства праці і соціальної політики, Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я та Міністерства культури, в якій зазначено, що право такої особи на пільги підтверджується довідкою, яка видається чи відділом освіти, чи відділом охорони здоров'я, чи відділом культури райдержадміністрації. Може довідка видаватися і закладом установи, в якій ця особа працювала. Або якщо такий заклад ліквідовано, то цю довідку може видати і сільська чи селищна рада за постійним місцем проживання на підставі даних з трудової книжки. Наголошую, що ніяка довідочка архівна про перелік років, що працювала особа, чи трудова книжка не підтверджує право особи на пільги. Лише довідка, яка зазначає, що особа має право на пільги відповідно до того чи іншого законодавчого акту. Є в нас широкий ряд законодавчих актів, які передбачають поширення пільг на членів сімей, оскільки ця інформація про членів сімей зазначається в заяві як і на облік до реєстру осіб, так і в заяві на призначення пільги. Є законодавчі акти, в які пільги не поширюються на членів сім'ї, тому що ними не передбачено. Якщо мова йде за попередню категорію, що я згадувала, це за професійною ознакою, чи діти війни, про даних осіб ми зазначаємо лише інформацію за одну особу. До складу сім'ї ми не включаємо членів цієї сім'ї. Є такі законодавчі акти, які передбачають фіксований перелік тих осіб, на яких поширюється пільга. Наприклад, якщо ми візьмемо законодавчий акт про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в ній чітко прописано, що пільги поширюються на дружин чоловіків, на непрацездатних батьків, на неповнолітніх дітей, особою як особа, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи, здійснює догляд за нею, це за умови, що така особа не перебуває в шлюбі, а також особа, яка перебуває під опікою і піклуванням пільговика. Якщо розглянути законодавчі акти про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, а також про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції, деяких інших осіб, то в цих законодавчих актах прописано, що пільги надаються як пільговикові, так і членам сімей, які проживають з пільговиком. Наголошую, проживають, тому що не обов'язково той факт, що є непрацездатні особи, призводить до того, що їх потрібно включати в заяву, адже вони повинні проживати з заявником. Якщо законодавчим актом пільги поширюються на членів сімей, то то коло осіб, які ми можемо включати до складу сім'ї, передбачено Бюджетним кодексом України. Це пункт 5 статті 51. До цих осіб віднесли дружина, чоловік, їх неповнолітні діти до 18 років. Наголошую, до 18. Ось ця категорія діти, які навчаються до 23 років, вона може включатись до складу сім'ї тільки для багатодітних сімей, у всіх інших випадках тільки до 18-річчя. Далі, це можуть бути повнолітні неодружені діти, які визнані особою з інвалідності першої групи або особи з інвалідності першої чи другої групи із дитинства і проживають з пільговиком. Також це відноситься до членів сімей і особа, яка проживає разом з особою з інвалідності війни першої групи і доглядає за ним, за умови, що ця особа з інвалідністю не перебуває в шлюбі. Пільги поширюються на непрацездатних батьків. Хочу зазначити, що вважається працездатними батьками. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яким є визначено, що непрацездатні особи – це особи з інвалідністю та особи, які досягли віку, що надає їм право на призначення пенсії за віком. Тобто до непрацездатних батьків ми не можемо віднести тих осіб, які навіть досягли 60-річного віку, але не отримують пенсію за віком, тому що не мають права в зв'язку з недостатністю років стажу. Така особа вважається працездатна, тому що вона має працювати і набути того стажу, який дасть їй право на призначення пенсії. І останній, хто відноситься до членів сім'ї, це особа, яка знаходиться під опікою або піклуванням громадянина, який має право на пільги і проживає разом із цим пільговиком. Якщо до реєстру пільговиків включається, зокрема, інформація про адресу проживання пільговика, за якою ми здійснюємо призначення пільг. Це може бути або зареєстроване, задеклароване місце проживання, або це може бути місце фактичного проживання пільговика. Так от, в останньому випадку обов'язково для підтвердження факту проживання особи за незадекларованим місцем є довідка, яка підтверджує, є будь-який офіційний документ, який підтверджує фактичне місце проживання. Сюди відноситься і довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Сюди може відноситися будь-яка довідка офіційна, тобто є печатка, є підпис керівника що підтверджує проживання цієї особи. У разі неможливості надати такої довідки, це може бути акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, фактичного місця проживання. Тільки не забуваємо, що це акт має бути складений відповідно до затвердженої форми і заповняється акт за зверненням пільговика посадовою особою виконавчого органу. І звертаю увагу, обов'язково потрібно наголосити пільговикові, який здійснює звернення на обліки, на призначення пільг, що у разі будь-яких змін у тій інформації, яка заноситься до реєстру пільговиків, це відповідно до постанови 117, а це чи інформація про персональні дані пільговика, чи адреса проживання, чи склад сім'ї, особа зобов'язана протягом 30 днів, чи особа, чи член сім'ї, повідомити про це орган пенсійного фонду. В нашому випадку це приводить до того, що особа повинна повторно подати заяву на внесення даних до реєстру пільговиків. Аналогічно і при оформленні заяви на пільги. Відповідно до пункту 3.1 порядку надання пільг передбачено, що у разі виникнення обставин, які впливають на надання їх пільг і розмір, а це може бути і склад сім'ї, це може бути і перелік пільг, які зазначаються пільговиком, адже кожна пільга розраховується розмір пільги на кожну послугу. Це і зміна надання умов, надання тієї чи іншої послуги. Наприклад, якщо пільговик користувався електропостачанням за звичайним лічильником, підключає двозонний лічильник, це вже призводить до іншого розміру пільги. В такому разі особа також протягом 30 днів зобов'язана подати нову заяву. Ще хочу зазначити, що при оформленні звернення на призначення пільг також ми заповняємо блок інформації про загальну та опалювальну площу житлового приміщення. Розмір опалювальної площі впливає на розмір пільг. І в даному блоці заповнюється також інформація про поверховість будівлі. Звертаю увагу, що поверховість будівлі впливає на розрахунок пільги, адже в залежності від того, скільки поверхів будинку, застосовується інший різний коефіцієнт при розрахунку послуги на опалення житлового приміщення. Також, коли зазначаємо перелік послуг, якими користується пільговик, обов'язково дуже уважно заповнюємо інформацію про номера особових рахунків, адже невірний особовий рахунок приведе до того, що організація не підтвердить надання цієї послуги, а це в нас здійснюється обов'язково підтвердження послуг при опрацюванні звернення, і послуга така не буде розрахована, що вплине на розмір пільги.
І завершується оформлення заяви в нас вибором пільговика способу виплати. Це через поштове відділення зв'язку чи через уповноважений банк. Хочу відмітити, що реквізити банківського рахунку заповняються пільговика, а не члена сім'ї. Єдиний випадок, коли заповнюються реквізити рахунку не пільговика, це коли ми подає звернення законний представник неповнолітньої дитини. Наприклад, коли неповнолітній дитині встановлено статус члена сім'ї загиблого ветерана війни чи захисника і захисниці. В даному випадку дитина пільговик, але вона неповнолітня, тоді мати, як опікун, законний представник, подає заяву від імені дитини, але заява заповнюється на дитину. До складу сім'ї включається мама з типом учасником законний представник, і в даному випадку реквізити банківського рахунку заповнюються матері, а не дитини. Ще хочу нагадати, що із травня 2024 року в нас внесені зміни до законодавчих актів. Це і до постанови 117 про реєстр осіб, які мають право на пільги, і це до порядку надання пільг, затверджені постанови 373. В плані того, що із травня минулого року подати заяву на внесення на облік до реєстру осіб, які мають право на пільги, у разі, якщо пільговик сам не може подати, не може звернутися, а це чи військова служба, чи хвороба, чи інвалідність, тоді таку заяву може подати або законний представник пільговика, або дієздатний повнолітній член сім'ї пільговика, на якого поширюються пільги. І заяву на призначення пільг також може подати законний представник пільговика чи дієздатні повнолітні члени сім'ї пільговика, на яких поширюються пільги, і інформація про яких внесена до реєстру. І якщо передати те, що я казала, хто відноситься до членів сімей, яких поширюються пільги, то повнолітній член сім'ї, на якого поширюються пільги, це може бути хто? Дружина, чоловік, це можуть бути непрацездатні батьки, це може бути повнолітня дитина, яка визнана особою з інвалідності першої групи, якщо вона, звичайно, дієздатна, чи першої, другої групи з дитинства. І це може бути особа, яка здійснює догляд за особою з інвалідності внаслідок війни першої групи і проживає з ним. Ось ці особи можуть подати заяву як на включення до реєстру осіб, так і заяву на призначення пільг. Наскільки я знаю, у соціальній громаді програма, яка здійснює реєстрацію звернення, не відображені ось ці зміни, які були відображені відповідно до змін з травня місяця. Тобто немає можливості в заяві заповнити, хто подає заяву замість пільговика. Таким особам я б радила подавати звернення безпосередньо до пенсійного фонду, до уповноважених, до сервісних центрів або подавати заяву через застосунок «Дія» чи через веб-портал електронних послуг. Також можна заповнити у вас у сервісних центрах заяву паперового зразка вручну. І обов'язково нагадуємо заявникові, що він повинен переглянути всю заяву, яку заповнив, адже своїм підписом він засвідчує все те, що включено до заяви. І також повідомляємо обов'язково, ще раз наголошую, що в разі будь-яких змін, які потребують коригування і в реєстрі осіб, які мають право на пільги, і на призначення пільг, то особа подає заяву повторно. Це всі моменти, на які я хотіла зупинитися. Дякую за увагу.